Забили сурми, поле палає, знову орда із боліт наступає. Суми сонде, та ворог не знає, що на нього в нашім краю тільки смерть чекає. Донали там рубі, то серце в грудях, не дзвонять лаври, тут вся сила в людях. Злітають черепа від булави, бо ординці поховались, бо батько йде на ви. Військо триває небо хоровами, армійські лицарі вже йдуть за вами. Яка б не сунула рута, що рік з нами силу світу і боги всіх наших пращурів. Пісня дохнуть, сонце сходиться, земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить, гуляй, дике поле, ворог сунеться без перестану, із землі прадіди повстануть, і затягне на той світ враже наше дике поле. На що дивитися очам ворожим? Ми ляжуть всі від меча запорожці. Знову набігла чорна хмара, терни перемалюють по породу вільний характер. На всіх чужинців тут чекає згуба, з Чорного моря дістає Нептун свого тризуба. Навіки всім легенда показова, і ще покаже свою міць полк Азов. Пісня дохнуть, сонце сходиться, земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить, гуляй, дике поле, ворог сунеться без перестану, із землі прадіди повстануть, і затягне на той світ враже наше дике поле. Ворог сунеться без перестану, із землі прадіди повстануть, і затягне на той світ враже наше дике поле.